Посібник, створений у рамках проекту міжнародної технічної допомоги «Молодь прикордоння разом за безпеку», презентували луцьким школярам. В основі видання – кращі напрацювання педагогів, експертів проекту, волонтерів, фахівців пожежно-рятувальної служби у сфері цивільного захисту.
Врятуватися людині під час стихійного лиха простіше, коли вона навчена цьому з дитинства. Запобігти нещастю, знати правила дій на випадок виникнення надзвичайної ситуації – цьому навчають у Луцькій гімназії номер двадцять один імені Михайла Кравчука.
Дитина, яка знає, що не можна брати сірники до рук, яка знає, як телефонувати в службу порятунку на випадок тих чи інших надзвичайних ситуацій, коли вона потрапила в біду. Дитина, яка знає, як себе вести, якщо вона відчула запах газу або якщо потрапила в незрозумілу ситуацію на вулиці, вона буде себе відповідно вести вже правильно і в дорослому житті.
У доступній формі дітлахам розповідають про небезпеку, яка може виникнути у лісі, на водоймі, удома і в школі, серед натовпу, у спеку або мороз. Програма транскордонного співробітництва триває два роки. Вже видано три посібники та проведено практичні заняття з учнями. Після початку війни на сході України програму відкоригували.
Ми розповідаємо, як уберегти себе від терористичних актів, як правила поведінки під час таких надзвичайних ситуацій, які в мирний час не існують. Вибухонебезпечні предмети. У нас розроблено цілий цикл особисто мною інтелектуально-пізнавальних ігор для дітей різної категорії. От, наприклад, така дуже така поширена – це абетка безпеки, де в сіми номінаціях діти відповідають, ну, в інтелектуальному своєму турі розповідають, відповідають на запитання, які необхідно їм знати. А що не знає, ми навчимо.
Там горить, а там димить. Важко людям в світі жить. Треба глузд здоровий мати, про своє життя подбати, щоб і вдень, і уночі було тихо на січі.
Старшокласники запросили дітлахів на тематичну сценку з життя козаків. Яскраве видання з малюнками, віршами та вкладкою-розмальовкою подарували учням третіх класів.